За моєю спиною можете побачити результати цього нелюдського терористичного обстрілу. Ви все правильно сказали, на території цього готелю в день перебувають діти, там працює дитячий табір. І ви знаєте, просто дивом, дивом вони залишились неушкодженими, тому що він працює до вісімнадцятої години. А також я хочу повідомити, що буквально за п'ятдесят метрів через дорогу в Запоріжжі розташований найбільш людний парк, і тут завжди перебувають сотні містян. І тільки погода вчора врятувала, тому що вчора у нас був дощ, або інакше жертв могло бути значно більше. А за результатами, які нам оприлюднила цивільна, військова цивільна адміністрація, вже є дев'ятнадцять постраждалих, тобто кількість від учора вона збільшилась на три, і є одна загибла жінка. Це шістдесятишестирічна вчителька. Вона гуляла з подругою, і її було поранено уламком в спину. На жаль, поранення було смертельне. А наразі тут продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів, тож ми будемо слідкувати за ситуацією. Також російські терористи сьогодні протягом доби обстрілювали Запорізьку область. Всього за добу нараховано сімдесят дев'ять прильотів. І, на жаль, є ще одна загибла жінка. Це сімдесятирічна мешканка Преображенки. Така ситуація в Запорізькій області, Анастасія.